Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та Тиждень з локатором. Найголовніші події Запорізької області за період з шістнадцятого червня по двадцять друге червня. Підписуйся на наш канал на Ютубі, і ми розпочинаємо. І сьогоднішній випуск ми почнемо з хорошої новини, яка відбулася на минулому тижні. В Бердянську ліквідували знаного колаборанта Михайла Грицая. Він пішов на співпрацю з окупантами майже одразу після повномасштабного вторгнення. І вже двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року прийняв пропозицію від окупантів і став обіймати посаду при гауляйтері Сауленка, заступник, ставши його заступником з питань житлово-комунального господарства та топливно-енергетичних вопросів. На цьому тижні його кар'єра безславно закінчилася. А тим часом у Запоріжжі ректора одного з приватних вищих навчальних закладів та вісьмох його заступників затримали за видачу фейкових посвідчень аспірантів. Ця фактично злочинна освітянська група за період з кінця дві тисячі двадцять третього року до середини дві тисячі двадцять четвертого року видавала фейкові посвідчення аспірантів для своїх студентів. Це давало змогу студентам, аспірантам чоловічої статі уникати мобілізації. Ректором вищого навчального закладу, за нашими повідомленнями, це класичний приватний університет, є Віктор Огаренко. І на цьому тижні відбувалися цікаві перестановки в управлінні релокованими громадами. Так, Світлану Македонську президент звільнив з посади начальниці Приморської міської, міської військової адміністрації і призначив Олександра Кошелевича. Світлана Македонська є депутаткою Запорізької обласної ради від партії «Слуга народу». А Олександр Кошелевич – це міський головна до, міський голова до повномасштабного вторгнення, діючий міський голова від партії, забороненої партії О П З Ж. Окупанти продовжують репресії проти українців на тимчасово окупованих територіях. Так, на минулому тижні стало відомо, що тридцятирічний мешканець міста Василівка був засуджений до двадцяти років позбавлення волі у колонії за приготування до терористичного акту. Рашисти стверджують, що у минулому році він у складі терористичного угрупування дізнався про координати схованки, в які зберігалися вибухові речовини. І за допомогою цих вибухових речовин цей тридцятирічний мешканець Василівки збирався підірвати комендатуру у місті Василівка. Однак йому це начебто не вдалося, бо він був затриманий на місці скоєння потенційного злочину. Як я вже сказала, чоловік отримав двадцять років позбавлення волі і п'ятсот тисяч рублів компенсації до бюджету країни-агресора. На цьому тижні сімейний лікар, лікар-ендокринолог та хірург завершили своє відрядження у Бердянському районі. Зазначу, що ці лікарі прибули до Бердянського району аж з Чувашії. Звісно, пропагандистські рашистські медіа одразу відрапортували, що ця команда лікарів працювала протягом місяця в Бердянському районі і здійснила близько дев'ятисот прийомів пацієнтів. Ну, така на швидкоруч проведена математика показує, що кожен з цих лікарів таким чином провів по десять прийомів на день, якщо б працював без вихідних. Ми можемо тільки уявити якість таких консультацій. Двом пацієнтам ці лікарі з Чувашії запропонували стаціонарне лікування аж у себе на батьківщині за тисячу шістсот кілометрів від Бердянського району. Це підтверджує в черговий раз тезис, що окупація вбиває українців. Чи могли ми представити до повномасштабного вторгнення, що прийдеться чекати лікарів аж Чувашії, щоб провести огляд або пройти огляд у сімейного лікаря чи у хірурга? Звичайно, ні. На цьому тижні стало відомо, що Бердянський порт передадуть в оренду. Про це на Петербурзькому міжнародному економічному форумі заявив псевдогубернатор Запорізької області Євгеній Балицький. Чому країна-агресор не може управляти таким важливим стратегічним об'єктом самостійно, є незрозумілим. І е, хто це буде е, і що це буде за інвестор, також є Балицький е, не повідомив. Але ми всі розуміємо, що, звісно, за допомогою таких е, схем Відбувається звичайне розкрадання ресурсів, вивіз награбованого з тимчасово окупованих територій до країни-агресора. І це просто чергова, чергова оборудка з розкрадання майна всіх українців. І ми продовжуємо нагадувати про першу та єдину регіональну базу колаборантів та окупантів «Вороги Запоріжжя». Кожного тижня вона поповнюється новими профайлами, в тому числі і завдяки вам, дорогі і шановні наші глядачі та слухачі. Ми щиро вам вдячні за те, що ви збираєте цю важливу інформацію про всіх ворогів Запоріжжя, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території. Обов'язково всі надіслані профайли е, після нашої обробки з'являться на е, сайті Локатор Медіа е, у вкладці «Вороги Запоріжжя». Підписуйтесь е, на наш канал на Ютубі, на наші соціальні мережі у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, Телеграмі. З вами була я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з локатором». Я щиро вдячна, що ви додивилися нас до кінця. До наступного тижня.